9:00 в Мукачеві. Місцева жителька Віта каже, знає, що у громаді запровадили обов'язкову хвилину мовчання.
Я дотримуюся, мовчу, перехрещуся Богові, і най Бог там пом'яне, ну що робити? Ми тому не винуваті.
Під час хвилини мовчання кого згадуєте?
Чоловіка прощено, бо він був воєнний, брат помер, теж воєнний був. То-то. І всіх воєнних згадую, і блаженний покой, вічна пам'ять. Постоянно ходжу в монастир, даю за них молитви.
Стараємося дотримуватися.
У вас є на роботі якісь такі...
Я мама в декреті на даний момент, тому ну.
Кого згадуєте під час хвилини мовчання?
Всіх знайомих, близьких, рідних навіть, які загинули під час війни.
Да.
Чули про це, так? Чи дотримуєтеся хвилини мовчання?
Ну, та треба. Заслужили хлопці.
Про обов'язкову хвилину мовчання чули?
Також ні.
Як думаєте, чи потрібно згадувати військових, цивільних, які загинули під час війни?
Звісно, потрібно, тому що зараз кожен чоловік, батько, син переживає майже кожну хвилину, щоб зберегти свою країну, рідних. Я вважаю, що це буде правильно, якщо кожен стане і хвилину мовчання стримає.
Рішення про обов'язкову хвилину мовчання, якою деталізується саме ця хвилина мовчання в громаді, прийнято 2 тижні тому розпорядження міського голови. Так, для комунальних закладів це для шкіл, для садочків, для лікарень, для поліклініки, для амбулаторій, для ЦНАПу, для структурних підрозділів міської ради, для комунальних підприємств. Вона є обов'язковою. О 9 хвилині це обов'язково у нас тиша, хвилина пам'яті саме за загиблими і військовими, і мирними жителями, які загинули в цій війні. Для бізнесу вона має рекомендаційний характер. Ми до всіх звернулися відповідними листами, провелася нарада, що ми їм пропонуємо цю хвилину зупинити виробничий процес, пам'ять про тих, хто загинув.
А це Мукачівський ЦНАП.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
В ЦНАПі під час хвилини мовчання звучить метроном, всі працівники встають, вшановуючи пам'ять загиблих, і після того звучить гімн України. Аналогічне доручення було дано по всім старостинським округам для того, щоб в відокремлених підрозділах ЦНАПу здійснювати ті самі заходи. Це має бути свідомість, це має бути внутрішнє переконання кожного громадянина, що пам'ять загиблих військових, які кожен є героєм, має бути вшанована. Пам'ять цивільних осіб, які загинули внаслідок цієї страшної війни, має бути вшанована. І змусити це здійснювати силоміць нереально. Покладаємося на свідомість наших мешканців.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.